Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, як мене захейтили за мою вакансію і як в результаті я закрила її за 1 день. З певними особливостями, да, цей менеджер мені потрібен був з знанням польської мови на 5 робочих годин і з оплатою в 30 тисяч гривень. Тож сідайте зручненько, ми будемо починати. Тож давайте з вами познайомимось. Мене звати Марина, я займаюся побудовою відділу продажів, 8 років в продажах і знаю все про продажі, найм, команду, систематизацію, автоматизацію і знаю, як це вдосконалюватись. На моєму YouTube-каналі будуть виходити покроково відео, які ви можете використовувати навіть в своєму бізнесі, в своєму житті. І перше, це я будую відділ продажів в одній компанії, це польська компанія, куди треба менеджер зі знанням польської мови. Звісно, ми могли звернути увагу на поляків, але якщо у нас є класні наші українці, які володіють мовою, то чому відмовлятись, чому мовчати? А саме тому я зробила вакансію, відправила її в певні групи і отримала хейт, що це замало, це люди не будуть за такі гроші працювати, тобто ви ніколи не знайдете, це буде незмотивована людина і взагалі це ніколи нереально. Але ж все ж таки ми дивимося на результати. В результаті закрита вакансія за 1 день. Я запропонувала 30 тисяч гривень за 5-часовий робочий день, субота, неділя, стабільні вихідні. Якщо брати оплату в Україні, да, то за 8 годин люди платять, ну, приблизно ось 30 тисяч гривень. А якщо дивитися по цифрам, то це 30 тисяч гривень, які я запропонувала, поділити на 5 годин і помножити на 8 годин. Це звичайний графік в Україні, за який працюють також люди. І в результаті мій офер виходить, якщо брати 8-часовий день, то це вже 48 тисяч гривень, це більше тисячі євро. І 1000 євро це не є малою оплатою навіть в Європі. Я скажу, що в Іспанії я спілкувалася з українцями, які працюють, да, вони отримують 1200-1500 євро. А тут ти сидиш вдома, 5 годин на день працюєш, з 9 до 2 у нас зараз працює менеджер, і отримує таку оплату. Тож приймати чи не приймати – це, звісно, рішення кожного, але ми дивимося конкретно на факти і на цифри. Почати я хочу з системи, тому що зазвичай як відбувається найм? Виклали вакансію, там щось десь поговорили, співбесіду провели невнятно, менеджер виходить і такий, а що я буду робити, мені не зрозуміло. І я дію по-іншому, я створюю воронки, по яким я заганяю побільше людей в цю воронку, і на виході отримую той результат, який мені потрібен. І ось тут це треба використовувати різні канали. Так само і я робила.
І в результаті, що мій підхід, він більш систематичний і, як показує практика, дає результат, ніж ви просто викладете вакансію, можна написати навіть 2000 євро оплата, там 3 години на день, але ж більшість людей, з якими я спілкуюсь, більшість людей, які хочуть опанувати професію, більшість людей, які хочуть працювати віддалено, інколи відмовляються від великих оплат заради того, щоб працювати в адекватній звичайній компанії, де ти не будеш бігати, не знати, що тобі робити, де ти прийдеш і тобі все розкладуть по поличкам. І давайте підемо по крокам. Крок перший – це підготовка вакансій. Звісно, я проаналізувала спочатку конкурентів самої компанії, я зрозуміла, що люди пропонують, як пропонують. Далі я проаналізувала конкурентів, ті, хто шукає такого ж менеджера на плюс-мінус такі умови, подивилася по тому, що вони пропонують, яку оплату пропонують і що взагалі це буде відбуватися. І після цього я пішла писати саму вакансію. І сама вакансія, люди, не пишіть, що я шукаю людину відповідальну за комунікацію з клієнтами. Напишіть, я шукаю менеджера з холодними дзвінками по продажам. Все. І це зрозуміло. Менеджер з продажу, холодні дзвінки. Все. І ті, хто не готовий працювати з холодними дзвінками, вони не прийдуть до мене. Тому що там чітко написано, що холодні дзвінки. Вони такі, холодні дзвінки я не хочу. І ми одразу відсіємо. До речі, нещодавно була в мене така співбесіда, дуже дивна. Я вийшла на співбесіду, і перше питання, яке мені поставили: а ви готові бути в Києві в офісі? Я кажу, так, в мене ж написано, що віддалено, і в мене написано, що я за кордоном. А людина каже, ну, а вдруг ви би погодились? Чому не можна одразу написати по умовах, щоб я розуміла, куди йду? В результаті витрачений її час, мій час витрачений, немає нічого адекватного. Далі, про графік. Пишемо чесно про графік. Якщо у вас повне завантаження, напишіть повне завантаження. Якщо у вас не повне завантаження, то так само вкажіть, що не повне завантаження. Тому що люди орієнтуються також на робочі години. Люди читають вакансії. І люди хочуть, щоб їм говорили правду. Далі, 5-7 контрольних задач. Тобто, що буде робити менеджер, як буде це робити, це дуже важливо. KPI. Які KPI потрібно виконувати, які показники виконувати. Тобто, інколи я бачила таку вакансію, де треба було зробити 200 дзвінків в день. Ну, серйозно, 200 дзвінків в день, із них 100 дозвонів, 50 розмов. Ну, давайте порахуємо, якщо одна розмова в середньому 7-10 хвилин, скільки менеджер буде годин працювати. І також по оплаті. По оплаті я пропоную одразу вказувати ліміти, щоб людина приходила і розуміла, на що їй розраховувати. І що отримує кандидат, також обов'язково ми вказуємо, щоб кандидат розумів, куди він йде. Крок другий, він мій улюблений. Коли в тебе готова вакансія, ти просто робиш масово по різним каналам його поширюєш. Що саме? Тобто я брала WorkUA, робота є, Telegram-каналів в мене досить багато, де сидять потенційно мої менеджери, Фейсбук-групи, це може бути Telegram-канали, сторіс, на мене підписані люди, які шукають роботу. Ну і, звісно, по рекомендаціям.
І ось ці всі канали дали мені результат 18 кандидатів. Якщо б я виклала тільки на Work і чекала би з моря погоди, а я розумію, що якщо б це була просто вакансія менеджер з продажу, то тоді б я отримала більше кандидатів з Work, а так це менеджер з продажу, холодні дзвінки з польською мовою. І тут мої кандидати різко звужуються. Але 18 кандидатів я отримала під час того хейту, коли мені говорили в групі, що це нереально, люди писали мені, запитували умови, дізнавалися, і ми з ними спілкувалися. Ось тут, коли ви будете використовувати більше каналів, більше, ну, в принципі, всюди, чим більше ви каналів задієте, тим більше результату ви отримаєте. Далі, коли я отримала 18 резюме, моя задача відсіяти тих, хто мені не підходить. Тобто я по резюме бачу по умовах, які я зазначала, і по умовах, які мені відправили. І в результаті цього я отримала на виході вже там 5 кандидатів, з якими я поспілкувалася. А уявляєте, якби я спілкувалася з 18 кандидатами, і що б це було? І ось ці всі резюме в мене зайняло буквально 10 хвилин, бо я вже знаю, яка людина мені треба, тому що на початковому етапі я ще створила портрет мого менеджера, я чітко зазначила, які пункти мені важливі, і ось це мені дає результат. Також я аналізувала мову, адекватність. Адекватність – це зараз дуже важливо, тому що багато менеджерів приходять і кажуть, я такий класний, все, а потім, коли ти починаєш дійсно слухати цього менеджера, то ти розумієш, що там адекватності немає. Тобто я прийшов до вас на холодні дзвінки, але я хочу стати власником компанії. Ну, люди, ви чого? Дійсно, ви думаєте, що так буде результат? І якщо щось мені не подобається, да, наприклад, я їх ділю на три категорії. Перша категорія – це можливо, друга категорія – ну, скоріше так, да, там, і третя категорія – так. Тобто, можливо, я одразу відсію і з ними не працюємо. Можливо, я залишаюсь і до них переходжу після того, як я поспілкуюся з тими, хто точно так. І ви знаєте, інколи в мене категорія точно так переходила на задній план, і ми спілкувалися з тими, з ким можливо. І ось це дає результат. Далі у нас іде співбесіда. Співбесіду я проводжу, якщо, наприклад, мені потрібно там 5-7 менеджерів, таке також буває, то я проводжу їх груповою. Я наганяю побільше людей, ми виходимо на групову співбесіду, і після цього ми вже спілкуємося індивідуально. І другий варіант – це індивідуальна співбесіда. Наприклад, в даному випадку у мене було 5 кандидатів, і індивідуальна співбесіда, вона дійсно пройшла швидко, я на один день назначила, і вже перший день я знала, хто буде у нас працювати. Формат у нас іде коротке знайомство з компанією, я розповідаю, що за компанія, що ми робимо, що ми хочемо бачити. Далі ми потім переходимо на питання, я ставлю питання менеджерові, вже я розумію по відповіді на питання, да, що буде у нас далі. І так як мені важливо було, щоб людина була зі знанням мови, я скажу одразу, я не володію польською мовою, в мене є знайома, якою я взяла послугу перекладача, вона проаналізувала саме презентацію, яку мені записали в голосовому, і цим самим вона мені сказала: "Марін, ось тут окей, можемо брати", тому що мені важливо, щоб людина гарно говорила польською мовою. І також перевірка логіки рішень, да? Тобто скільки ти хочеш заробляти, як ти будеш працювати, наскільки людина відповідально відноситься. Тому що, ну, типу, хай буде, хай так, вже не зовсім працює у нас. А далі тестове, як я вже сказала, тестове в мене було у вигляді голосового повідомлення на польській мові, треба було представити себе. Я орієнтувалася також на дикцію, на мову, як людина говорить, як людина розкривається, ну і, звісно, на знання мови. І ось це мені вже показало, яка людина готова з нами йти далі, а з якою, на жаль, ми вимушені попрощатися з-за того, що вона там не володіє мовою. І резюме вам дає зрозуміти. Резюме – це те, що людина, ну, як вона бачить себе. В резюме ми викладаємо свої думки, а тестове вже дає мені показати, як людина буде працювати насправді. І як вона відноситься до роботи, як вона відноситься до завдання. Тому що дійсно тестові інколи бувають такі, що тобі треба тиждень працювати над цим тестовим. Але в даному випадку це тестове займає буквально 2 хвилини і все буде зрозуміло, коли ви мені його відправите. І те, що людині треба працювати 5 годин на день, насправді це дуже велика перевага, тому що люди зараз більшість шукає баланс, там життя, робота, там робота не дорівнює життя, життя не дорівнює робота. І в даному випадку у мене менеджер працює до другої години, після другої години може цілком насолоджуватися життям і просто заробляти. І дійсно ця сума комусь буде актуальною. Хтось сидить в декреті і зможе, наприклад, працювати. Я була в декреті, я працювала просто зранку до ночі, бо я хотіла грошей. І ось так також у когось. Тобто люди тікають не від ставки, люди тікають більше від хаосу, коли вони приходять в компанію і кажуть: "Ну давай, я в тебе вірю, покажи мені завтра результат. А що робити, як робити?" Саме тому в мене завжди продумане і навчання для менеджерів. На сьогоднішній день запису цього відео менеджер вже буде переходити до тестових дзвінків. Ми познайомилися з компанією, скрипти, всю інформацію вже вивчили, і переходити буде до тестових дзвінків. Але дивіться, я не зупиняюсь на одному менеджерові. У мене, грубо кажучи, в запасі в мене є ще людина. І на даний випадок я повідомила, що ми взяли менеджера, але якщо щось буде не то, я повернусь до тебе. В даному випадку я повернусь, якщо менеджер не знайде роботу, то і ми цілком зможемо розглянути цю вакансію. Тобто, коли у вас все чітко по поличкам, ваш кандидат відчуває безпеку, він готовий йти до вас, він готовий з вами працювати, навіть за маленьку оплату. Але якщо він бачить менеджер, там, навіть не менеджер, просто людина, яка до вас приходить, ви берете в найм, то відчуває те, що у вас все по поличкам, що немає хаосу, що і не треба нічого самі вигадувати, то люди до вас підуть. І навіть за невеличку плату, і навіть на початковому етапі, коли ви будете розвиватись. Ось так от до мене прийшла моя помічниця Анна. Ми з нею починали, коли я трошечки розкачувалась по-новому, бо був певний період складний. Ми з нею почали, і на сьогоднішній день ми з нею працюємо в партнерстві, тобто ми вже трошечки вийшли на інший рівень. Саме тому беріть людину в порядок.
Не думайте, що у вас хтось прийде і вам зірку з неба дістане. Такого немає у людей. Тобто алгоритм успіху, він максимально простий. Це створіть чітку вакансію, щоб чітко було зрозуміло, що ви пропонуєте. Запустіть потік кандидатів, там 6-8 каналів, Telegram, Facebook, Instagram, там Threads, ще Threads, до речі, дуже класно працює, але WorkUA робота є також працює класно. З Work у мене приходять, ну, дивлячись на яку вакансію, але більш усвідомлені люди, які готові працювати. Потім проведіть аналіз резюме, да, ви зрозумієте, які позиції для вас важливі, які пункти, на що звернути увагу. Дайте тестове завдання, практичне. Також прийміть рішення, не відкладаючи. Тобто люди також не люблять чекати тижнями, коли ви щось десь їм напишете. Люди люблять такі швидкі рішення. В даному випадку я вас запрошую до себе також на сторінку, де ви зможете переглянути нову рубрику. Це розбори ваших продажів, розбори ваших там найму, команди, будь-яких ситуацій в вашому бізнесі. Приходьте, і ви зможете також поставити свої питання. І під цим відео в коментарях напишіть, будь ласка, які методи ви використовуєте для того, щоб закрити вакансію, і що думаєте за рахунок того, що вакансія може бути закрита за 1 день. Тобто проблему, яку побачили, це коментарі були не зовсім окей, хейт, яку я піймала. Я опублікувала цю вакансію, я могла би там в чаті сидіти і там спорити, та ні, вакансія класна, та ні, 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 ви неправильно думаєте. Але я пішла стабільно працювати з кандидатами. Ось вам і відповідь, чи реально закрити вакансію за 1 день. Я маю менеджера, який в мене зараз стабільно працює і який буде виходити вже на тестові дзвінки. Тож відповідаю всім своїм хейтерам, <laughs> що так, дійсно можна закрити вакансію. Також не піднімайте таку планку, типу я Бог землі і буду працювати тільки там за 1000 євро. Але ж я скажу, що є люди, які там тільки починають, люди, які хочуть розвиватися, і вони можуть почати з меншої ставки. Але, відповідно, все від посади. Тож аналізуйте ринок, використовуйте багато каналів зв'язку, там, де ви будете шукати кандидатів. І ось так от я отримала результат за 1 день. Тож підписуйтесь на мій канал, пишіть, які методи використовуєте ви в своїм наймі, і буду рада вас бачити.